Відкриває ангел двері, позолочене крило, вся родина за столом. Хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир у хату принесла. З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Гей, сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. Гей, сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. Нехай вам уродить жито, щоб було краще жити. Гей, сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. Гей, сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. Нехай золота пшениця колосом колоситься. Гей, сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. Гей, сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм.